Я хотів якраз звідти звільнятися і переходити на інше місце. І щоб пришвидшити цей процес, я кажу: ну ви знаєте, там в мене виявили ВІЛ-інфекцію, ну можливо, це не дуже зараз доречно працювати тут. І мені керівниця, власниця така: похер.
<laughs>
Лікуєшся, лікуєшся, все, працюй далі. Був такий випадок, коли мені хотілося припинити спілкування з хлопцем, і я такий, тоді в мене ще не було максимально публічного ВІЛ-статусу, і я такий, ну знаєш, в мене ВІЛ. Я думав, що це його шокує, він такий скаже, ну, до свидання. Але теж так само, ну, лікуєшся, все добре, і тому...
Блін, не виходить псувати з людьми стосунки через це, ужас. А взагалі, от як ти думаєш, це взагалі обов'язково розповідати людині, наприклад, при першій зустрічі? Наскільки ти от вважаєш, що людині варто про це знати в спілкуванні з тобою?
Це складне питання, бо в мене тут така контроверсійна точка зору. Особисто зі своєї сторони, я завжди кажу, бо для мене це важливо. Це про вибудову якоїсь прозорої комунікації. З точки зору інших людей, я вважаю, що це на їхній розсуд. Якщо людина знає про свій ВІЛ-статус і лікується, то це її право розповідати чи не розповідати партнеру чи партнерці про свій ВІЛ-статус. І окрім того, ну я вважаю, що це трошки двостороння угода. Ну, блін, партнери теж повинні питати.